Так, сьогодні мені, коротше, написав один з моїх читачів, казав, що от я перебуваю там в Києві, живу, в мене все окей, все класно. І я не розумію людей, які кажуть, що я хочу жити за кордоном, я хочу туди, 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 чому люди при грошах виїжджають, типу, це не зв'язано навіть з війною, типу, а взагалі, типу, виїжджають. Чому, типу, от такі стимули для того, щоб от в тебе там все є, в тебе є, як би, почва, середовище, де ти існуєш, все окей, ти заробляєш, тобі на все хватає. От що рухає тобою далі, типу, щоб ти просто, ну, не знаю, типу, все там лишив, переїхав і жив в іншій країні, починав все з нуля. От, може, ви теж знаєте таких своїх знайомих, і в мене такі є. І в цьому відео я хочу розказати, от що мною, так сказати, от керувало, як я проходив оцей етап переїзду, з чим я стикався, тому що я вже, ну, переїхав і скільки, вже півтора роки скоро буду, як я живу не в Україні, і це мій перший, ну, взагалі, типу, переїзд за кордон, я до цього ніколи не був за кордоном. Хочу от поділитися цією інформацією, тому якщо вам цікаво, поставте мені лайк авансом, підпишіться на канал, хто ще не підписаний і хто хоче розвиватися разом зі мною, бачити весь мій шлях до тридцяти мільйонів, всі посилання в описі під відео. Хто хоче не просто бачити, а торгувати зі мною, це буде друге посилання в описі під відео, це мій закритий канал, де я показую всі свої угоди в реальному часі, вже на проміжку п'яти плюс років, і учасники цього каналу можуть повторювати мої угоди і просто заробляти ті самі відсотки зі мною. Якщо цікаво, долучайтесь, ну а ми починаємо. Так, забіжимо швидко на той час, коли я жив в Україні. Коротше, в Україні я вже вийшов на той рівень, що, в принципі, мені хватало на все, я вже міг взагалі ніколи не працювати і не думати про роботу. Тому що квартиру я собі купив, гроші на ремонт в мене є, автомобіль в мене є. Місяць я знаю чітко, скільки я витрачаю. Витрачаю приблизно там дві тисячі доларів в місяць. Ну, у Львові я витрачав раніше. Мені цього хватало на все. Тобто, і це навіть з орендою квартири. Якби я жив на своїй квартирі, я би зміг втратити більше, і дві тисячі доларів мені би хватало з головою. Там без подорожей, но вообще нормально, і, типа, там продукти купити, в хату щось накупити, шмот купити і так далі. Вот. Виходить, що в якийсь момент я просто зрозумів, що я, ну, типу, а сенс далі розвиватися. Ну, ну, типу, для чого? Якщо ти вже, ну, типу, на рівні Львова, типу, топ, ну, тобі вже не все хватає. Ну, типу, сенс мені прагнути заробляти двадцять, тридцять, сорок тисяч. Для чого? Якщо моє життя, ну, типу, там, кардинально не поміняється. Тоді в мене ще не було думок, що я хочу впливати на світ, нести користь, там, доходити до якогось великого капіталу. Цих думок не було. У мене вони появилися вже тут, коли я приїхав сюди. І це важливий факт теж мого переїзду. І от, значить, я проживаю у Львові, мені на все хватає, і в якийсь момент я розумію, що ну все, типу, типу, це потолок, ну, типу, куди вище рости, для чого вище рости, ну, типу, не знаєш. Ну, типу, виходиш, спілкуєшся з кимось, одні ті самі розмови, одні ті самі місця, одні ті самі дороги, одні ті самі ямки на дорогах, які ти вже знаєш вздовж і поперек. Нових ідей немає, сюжетних ліній немає, ти вже знаєш все. І в такий момент я розумію, що да, треба робити щось нове. Що можна робити? Можна там почати якусь нову діяльність собі, якою ти будеш займатися, там нове коло спілкування знайти чи ще щось, змінити місто. І, грубо кажучи, виходить, що всі люди, які змінюють свої от, місця, країни, там, проживання, це люди, які просто, типу, хочуть, ну, типу, щось нового, нових емоцій, там, нових сюжетних ліній, нових знайомств і так далі. І от коли я приїхав сюди, перший час я, ну, чесно кажучи, я охуєвав, типу, за всього, тому що <laughs> тут а, все в два-три рази дорожче, і тепер мій ліміт, який у Львові становив дві тисячі доларів в місяць, він виріс в мене до п'яти тисяч доларів в місяць. І по факту я собі можу дозволити точно той самий об'єм, що у Львові за дві тисячі, тільки тут вже за п'ять. І перші місяці це було прям дуже стресово. Я такий думав, бунтував, типу, на що мені це все? Це ж взагалі піздець якийсь. Я, ну, типу, маю робити більше для того, щоб жити точно так само, як я жив у Львові. В мене включився був такий режим. Ну, потім з часом я зрозумів, що це просто захисна реакція, легший шлях, і таке вибирають слабаки. Я не слабак, я сильний. Я маю просто пройти в оцю, так сказати, точку невозврата, тобто пересилити себе, і потім з часом, ну, типу, будуть нові можливості. Потім прийдуть якісь нові думки, щось буде. Я не розумів, що буде, але я знав, що це точно обов'язково буде. І от лише зараз, там останніх півроку, я реально зрозумів після переїзду саме, що в мене в житті помінялося і що я взагалі хочу від життя. Тому що у Львові я просто сидів, заробляв гроші, вийшов на якийсь рівень і, ну, типу, все, як би, ну, типу, фініш. <laughs> Ну, вот. І ти заходиш в зону комфорту. Зона комфорту дуже небезпечна, тому що ти не розвиваєшся. Коли ти не розвиваєшся, в тебе стає дуже багато вільного часу. Вільний час ти, ну, запіхуєш там різними, типу, тупими ідеями в голову. І в цей час більшість людей починає там, не знаю, вживати якісь наркотики, ще щось, типу, щоб просто затушити оцю пустоту. Навіть якщо у вас є гроші. От чому багаті люди починають вживати, ну, от всякі речовини. Я особисто не вживав, я просто, це просто моє спостереження, яким я ділюся з вами. І я зрозумів, що я хочу якось цю пустоту заповнити. Для цього мені треба, ну, змінити обстановку, в якій я проживаю. Все, я приїжджаю сюди, тут все дороже. Я розумію, що мені треба більше працювати. <laughs> Мови я взагалі не знаю. Перші якісь походи кудись, магазин, банк, ще щось, оренда квартири. Це взагалі, ну, типу, повний трешак. Типу, мені щось говорять, я не розумію взагалі. А якщо я розумію, я не знаю, як відповісти. А якщо я відповідаю своєю мовою, там українською або російською, вони мене не розуміють. Я такий, ну, блядь, як так? Ну, типу, я вас розумію, ви мене не розумієте. <laughs> Ось така штука. Да. І коли от я пройшов оцю, так сказати, точку невозврату, коли я осознав, що я не вибираю легший шлях, а я Буду просто тут старатися розвиватися, буду старатися робити якісь нові дії, щоб отримати новий результат. Я тоді став реально осознаним. І в мене <laughs> життя почало плинути ще швидше. Тобто, якщо у Львові я образно, там, не знаю, за рік проживав то, що звичайні люди проживають там за п'ять-десять років, то тут я за рік проживаю то, що інші люди проживають за десять-двадцять років. Тобто в два рази швидше протікає життя. В тебе стараються повністю всі кордони в голові. Для тебе, не знаю, там поїхати в Францію, в Іспанію, ще кудись. Це те саме, що поїхати з Києва у Львів. Тобто це просто подорож, це нічого такого. Просто ти там не машиною, а літаком летиш, як на маршрутці. І це як би, типа, норма. А коли ти перебуваєш в Україні, і хтось тобі каже, лечу, типа, туди, і ти такий, єбать, типа, для тебе це, типа, щось сверх, а тут це, типу, звичайні обичні речі. Тут нічого такого. Тут кардинально інше коло спілкування. Тут люди більш, ну, типу, з характером, більш жорсткі, я би даже сказав. Жорсткі до себе, до життя, до, до вимог до себе. От що я подрозуміваю під словом жорсткість. І коли я кажу, треба бути жорстким, це, ну, не то, що, типу, треба ходити там, битися на вулиці. Ні. Це я маю на увазі, що треба, ну, типу, до себе жорстко ставитись, там, не давати слабину, не казати собі, що о, я там заслужив сьогодні нічого не робити. Ні, ну, типу, їбаш далі, в смислі заслужив. Нема такого, ну, типу, треба працювати над собою. І життя однозначно, типу, принесе щось. І виходить, що чому люди переїжджають, та тому що просто ловлять якийсь момент зону комфорту. І якщо не переїхати, не змінити нічого, це закінчується трагічно. Якщо ти змінюєш, спочатку це дуже важко, особливо якщо ти міняєш країну, оце проблеми з мовою, з комунікацією за всіма, нові правила, типу закони, якісь легалізації, якісь процеси інші включаються, ціни інші, ну і так далі. Ну є багато плюсів, но ці плюси вони приходять не одразу, а вони приходять, типу, з часом тільки, і ти до них маєш дойти. Я от дійшов, я дійшов до того, що зараз я, по-перше, після переїзду чітко осознав, ну, усвідомив, що я взагалі хочу від життя, яка моя ціль, місія. Я зрозумів, що не треба шукати сенс життя, треба створювати сенс життя. Це піздець, який головний інсайт, тому що іноді ти в цю думку ловиш, ну, коли я там у Львові перебував, я такий думаю, ну, типу, для чого я, типу, взагалі працюю? Ну, для чого? Щоб що? Ну, да, я буду заробляти в два рази більше. І, ну, типу, і що? Ну, да, я буду їздити на дорожчій машині. І що? Да, я там куплю ще одну хату, буду здавати, буду заробляти п'ятсот доларів, типу, ну, і що? <laughs> Вот, і в мене такі були думки. Коли я приїхав сюди, поспілкувався з людьми, які живуть тут, в мене додалось багато різних сюжетних ліній, грубо кажучи, тому що в Україні ти як живеш, ну, там, в місті, в одному я у Львові жив, ти живеш в Львові в одному контурі, і в тебе там є, типу, не знаю, десять сюжетних ліній. Все, ти, типу, всі десять ліній пройшов, десять уровнів, більше їх нема, ну, типу, ти їх більше не знайдеш. А тут ти приїжджаєш, в тебе зразу додається, типу, там, не знаю, двадцять нових сюжетних ліній, п'ятдесят нових, типу, різних знайомств. Ці люди дають тобі ще сюжетні лінії, і в тебе відкриваються дофіга можливостей. Но щоб ці можливості в тебе появилися, ти маєш бути цікавим, ти маєш бути прогресивним, щось себе представляти, тобто не просто переїхати за кордон, ходити на роботу, після роботи закриватися в хаті, нікуди не виходити і І жалітися, що, ну, типу, де ті зміни за кордоном, фігня і так далі. Ну, та виходь з хати, дивися на світ, знакомся, не бійся проявлятися, ну, типу, комунікуй з людьми, питай поради, вчися, ставай сам цікавим, щоб до тебе тянулися, і все, життя тоді заграє, тому що є такі персонажі, які теж приїжджають за кордон, ходять на звичайну роботу, після роботи просто сидять, типу, десь п'ють, не знаю, зустрічаються, ну, типу, хуй пойми з ким, просто жаліються, що за кордоном фігня. В Україну приїжджають, точно таке саме в них життя, теж жаліються, що в Україні фігня. Та їм всюди, в принципі, фігня буде. Мені нормально всюди, тобто я просто адаптуюсь до умов. Типу, в Україні було класно, я бачив свої плюси, тут мені класно, я бачу теж свої плюси. Тут просто можливостей більше, от і все. Я розумію тепер, чому люди переїжджають. Раніше цього не розумів. Я теж був таким, що типу ні, все, типу, і я отут, я буду тут завжди, і тільки ось з цієї точки я собі буду подорожувати. Ну, зараз в мене такого нема, зараз я вийшов на рівень, що я такий, мені все похуй, типу, де жити, ну, де нерухомість купити, я куплю собі там, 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 там буду здавати, там буду жити, там продам потім. А там взагалі нічого не куплю, буду постійно орендувати, тому що, типу, не бачу в цьому сенсу. Я взагалі хочу вийти на рівень громадянина світу, де я просто буду мати капітал, з цим капіталом всюди подорожувати, він в мене буде захищений, щоб мене десь, ну, типу, не в'їбали. Все. <laughs> Ну, типу, я буду досліджувати світ. І коли я дійду до там своїх фінансових цілей в розмірі тридцяти лямів, я буду нести велику цінність. Я буду далі досліджувати наступні світи, так сказати. Я хочу потім проживати мікрожиття. Це дуже дуже прикольна штука. Тобто я не обмежуюся там, ну, типу, проживанням в одному місті, чи в одній квартирі, чи покатанням на одній машині, чи одною роботою. Я хочу проживати різні життя. Це ж навпаки кайф. Тобто, коли ти три роки, типу, там, не знаю, працюєш, щоб, ну, там, тренуєшся, щоб, там, не знаю, вилізти на Еверест, потім зійти, все, ти прожив життя альпініста. Наступних три роки ти їздиш просто з різними людьми, компаніями археологічними, досліджуєш світ отак, типу, на якихось розкопках приймаєш, ну, участь і виступаєш в ролі інвестора, який це все спонсорує і до цього дотичний. Ще наступних три роки ти зайшов з кимось в співпрацю, будуєш, блядь, завод якийсь, який теж впливає на світ. Ще наступних три роки ще щось придумаєш, і ти проживеш кілька різних життів. Оце кайф. А просто сидіти в одному місці, обмежуватись, типу, контуром, ну, типу, я маю в виду площею, контуром. Не бачу в цьому сенсу, тому що це не цікаво просто, от і все. І всі люди, які переїжджають і постійно їздять, шукають себе, вони, от, ну, типу, для цього це роблять, щоб розширювати свій кругозір. Но багато хто це робить неправильно. Тобто вони там можуть навчитися заробляти гроші, але вони не знають, що з цими грошима робити.
Вони не знають, як побудувати систему, яка буде просто їм пасивно приносити гроші. Вони потім, ну, типу, починають заробляти навіть великі гроші, але вони такі, тут, типу, я вже не можу досліджувати світ, тому що я вже прив'язався, в мене вже є обов'язки, в мене вже є робота, я не можу її залишити, бо я перестану заробляти і так далі. А я вже ізначально будую все своє життя так, щоб це був як один великий механізм, який буде працювати без моєї, так сказати, великого приділення часу. І я зможу проживати кілька життів, стану громадянином світу, буду подорожувати всюду, буду завжди розширюватися, от тут, от тут. <laughs> Все, буду кайфово собі жити і нести цінність. Вот. Тому, якщо ви вагаєтесь переїжджати, не переїжджати, ну хочете, та, блядь, переїжджайте. Ну, коли ви переїжджаєте, не треба думати, що ви приїдете і вам в перший день, не знаю, типу, там можливості впадуть на вас. Та такого не буде. Ви приїжджаєте сюди і маєте щось робити, так як я розказував. Ставайте цікавими, вчіться, готуйтеся до цього. Будьте, ну, типу, активними. Все, комунікуйте за всіма, там, придумуйте ідеї, втілюйте їх, не тягніть з часом. Тобто це банальні принципи, які працюють, багато хто їх просто не робить. От і все. Все, що хотів сказати. Якщо ви хочете теж не просто заробляти гроші, а навчитися їх правильно зберігати і приумножувати, можете це робити зі мною. Друге посилання в описі під цим відео. І підпишіться на мій інстаграм. А якщо напишете слово «урок» у мене в інстаграмі, отримаєте приємний бонус <laughs> відео, де я розказую про свою діяльність. Все. Всім до зустрічі, всім пока, зустрінемось в наступних відосах. Па!